Чому взимку звірі сплять? І які це звірі?
Взимку звірі сплять, бо їм нема чого їсти, і їм холодно.
А хто взимку спить, які звірі?
Взимку спить їжачок, білочка, там зайчик, ведмедик, вовк, лисиця.
А де ж вони сплять?
В- в- Ведмедь, ведмедик спить в своїй барлозі. Зайчик спить е, коло своєї хатки. Білочка спить в дуплі. М.
А оце вони як? Тільки прийшла зима, вони як залізли в нори і барлоги і все, і не шевеляться. Не, сплять там собі, чи як?
Ні, ведмедик їсть мед там по дням. Е, Білочка їсть гриби, шишки там. Зай- Зайчик їсть там дерева, трав, травичку.
Але більше сплять, так, чим їдять?
Да.
Бо їм нема чого їсти. І їм холодно.
Хто взимку лягає спати, які звірі?
Ведмідь, вовк, білка, заєць, е, їжачок, ведмідь.
А чому ведмідь вкладається спати? Тільки прийшла зима, от похолодало, осінь закінчилася, і ведмідь що, відразу раз і заснув? І вже не прокидається?
М, Ну, я так думаю, що прокидаються, тільки часто. Дай велику ложку меду і опять е, засинає.
Їм нема нічого їсти. І ще їм нема просто де, де ще взяти попити.
І що вони голодні лягають спати?
Да.
А де ж вони сплять?
В своїх домиках.
А в них будиночки є?
Да.
А які вони? Ти бачила колись будиночки звірів, в яких вони живуть?
Ні, не бачила я.
А чому?
Я не знаю.
А як ти думаєш, які звірі взимку лягають спати?
Ведмідь, йожик, білочка, лисичка, зайчик.
Багато так, да, лягають? А чому ведмеді лягають спати?
Тому що їм нема на що їсти.
А що ведмеді їдять?
Мед і, і, і эту, как её там, вишню. М. Малину, то есть.
Ягоди, тобто всякі, да, їдять? А чому ж меду вони не знають, де взяти взимку? Де взагалі ведмеді беруть мед?
Вони, вони його беруть у бджоли,
А чому вони взимку не можуть набрати собі меду?
то що вони сплять.
Ведмеді чи бджоли?
Ведмеді більше.
А бджоли просто так віддають мед ведмедям?
М-м.
А як?
Я не знаю.
А як ти думаєш, чому люди не сплять всю зиму, як ведмеді?
То, що вони зустрічають Новий рок.
Та їм нема чого їсти і взимку холодно.
А хто спить узимку?
Ну, війні,
А де ведмедик спить?
барлогі.
Барлозі? А що це така барлога?
Ну, барлога це іщера його.
І він там відразу, так як ліг на всю зиму, так і спить, не виходить звідти з- з барлоги.
Ну, він, щось, він часто спить і, і ночем їсть мед, а тоді вже лягає.